А в яку ціну такий помідор?
Який?
Ось такий.
Ящиком?
Ящиком, якщо брати.
15 гривень.
По 15. Скільки сливка? По 20. В яку ціну рожевий?
Такий 30.
Такий. 30, а жовтий?
Такий 40.
40. В яку ціну зелений? По 15. А в яку ціну жовта сливка? По 25. А ось ця менша 23? Ага. А ось така сливка? 25 і менша 23. Скільки високорослий? Закарпаття? По 25. Ось така по 20 сливка, так? А на роздріб яку ціну? По 25. А жовтий? 30. Ось тут з цінами на роздріб є. По 45 гривень ось такий жовтенький помідор, ось такий по 20 віддають, 190 перчик, по 25 гривень ось такий помідор. Ось такий помідорчик по 25, малинівка по 35 на роздріб, черіки по 40 є, роздріб ось таких огірочків 50 і 40 гривень. І по 18 навіть є на салат.
750.
А ось такий помідор в яку ціну?
Які?
Ось ці по 30.
30. Цей.
А ось такий по 20, так?
Ні. Ні, ні, ні.
А в яку ціну такий помідор? По 25. А в яку ціну на роздріб ось такий помідор? Ось такий більший. 50, 40, а менший по 30. Так, ще дивимося на роздріб ціни. Ось такі помідорчики по 30 гривень. А ось такий помідор? По 25. Помідори є по 30, 25, по-різному є. Гіркий перчик по 200 гривень. Це в 10-му ряді є. Скільки черіки?
40 червоні, 50 жовті.
40, 50 ось такі жовті, дуже гарні. По 50 гривень є помідори, є високорослий і рожевий. А ось такий помідор в яку ціну?
Дякую.
По 20, а чорний? По 40.